Приємної пори дня вам бажає творчий колектив Т Р К «Виноградів Т В» та я, Вікторія Бушко. Ви дивитеся інформаційну передачу «Події тижня». І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Старий замок у новому світлі. Відтепер щовечора фронтальну частину замку Канків осяватимуть прожектори. п'ятсот років тому у Виноградові пройшло велике зібрання францисканців. Подібний захід вони провели і цього тижня. Віктор Русин, генерал-майор, начальник М В С України в Закарпатській області, провів особистий прийом громадян. Ноутбуки у подарунок за активну участь у конкурсі «Податки очима дітей». Майстер-клас з виготовлення великодніх крашенок провела виноградівська художниця, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Ольга Гал. Справжній мюзикл презентували у Виноградівській дитячій школі мистецтв. В районному історичному музеї відбулося урочисте відкриття виставки, присвяченої пасхальним святам. Пасхальні свята вже зустріли представники Римо-католицької громади та угорські греко-католики міста та району. Камера Виноградівського телебачення зафіксувала урочисті миті освячення у новому селі.
A mennyekből alászálló a világnak életet és üdvösséget adó Urunk Jézus Krisztus által, ki te veled s a Szentlélekkel egyetemben él és uralkodik, most és mindenkor és örökkön örökké.
Без світла залишився мешканець вулиці Добролюбова. Через борг йому відключили електроенергію. Сума заборгованості за спожиту електроенергію сягає більше шестисот гривень і тягнеться аж з дві тисячі дев'ятого року. Не сплативши цей борг наприкінці березня, він втратив право на цю послугу.
У відчаї Юрій Чепіш прийшов до студії і заявив, готується до акту самоспалення і жодного боргу за ним не нараховується. За його словами, він регулярно сплачує спожиті кіловати і зберігає всі проплачені квитанції. Якщо електрики не відновлять постачання світла, він готовий піти на відчайдушний крок – підпалити себе. З такою провокативною заявою він попередньо звернувся в мерію і в райдержадміністрацію.
Не міг їм платити, ходив до Бочкая, аби то не.
Угу.
До них їм писав заяву.
Щоб вони вам розбили?
Да, відказ, відказували.
Угу.
Відказували. Ож я мав платити Вони їх отонично інтересують, тут усі копії з тих заяв.
Враховуючи, що зараз страсний тиждень і вже на підході свято Пасхи, керівництво району попросило енергетиків тимчасово відновити електропостачання. Щодо боргу у громадянина, він дійсно є і його доведеться сплатити. Якщо заборгованість він відмовиться сплатити, готуються відповідні документи і подання споживача до суду, а вже суд винесе відповідне рішення.
одинадцятого квітня на базі Римо-католицької церкви відбулося засідання францисканців, яке мало назву «Каптолон». Взяли участь у цьому заході не тільки францисканці із міста і та Закарпаття, гості прибули із Угорщини. Варто відзначити, що перше таке зібрання францисканців у Виноградові відбулося ще п'ятсот років тому. Цього року відбулося спочатку церковна служба, яка пройшла у звичному форматі, а затим причастя. На цьому заході були представники угорського консульства з Ужгорода та Римо-католицька громада. Зустрічі тривають чотири дні, протягом яких відбуватимуться різні релігійні програми. Великодній подарунок виноградівцям. Вслід за деякими міськими храмами та палацом баронів Перені встановлено освітлення і на руїнах замку Канків, котрий є беззаперечною візитівкою Виноградова. Тестове включення прожекторів відбулося пізно ввечері у середу. Подивитися на старий замок у новому світлі вирішила і знімальна група Виноградівського телебачення, а також ініціатор мешканець міста, перший заступник голови О Д А Іван Бушко, заступник міського голови Василь Цицей та директор товариства «Закарпаття Електросервіс», котре, власне, і займалося встановленням освітлення, Віктор Черніков.
Бушко Іван Іванович, депутат обласної ради, значить, він перший виступив з цією ініціативою, він звернувся на наше підприємство, чи не могли, не могли би ми посприяти тому, подивитися, оцінити ситуацію, так як ми у Виноградові вуличним не перший день займаємося. І ми радо підтримали цю ініціативу. І що могли, запропонували, зробили. Чотири прожектора, вони не металогалогенні, вони на натрієвих лампах високого тиску. чотириста ватні лампи стоять у прожекторах. В принципі, для архітектури таке от жовте освітлення і рекомендується для освітлення архітектурних пам'ятник, пам'яток. Вибраний теж з двох соображень. Все-таки можна було поставити двокіловатні лампи, які освітили би сильніше і білим світлом. Ну, ефекту би великого більшого не дало, а розходи електроенергії все ж таки за електроенергію треба платити. Тому це такий самий оптимальний варіант. Вони і потужні прожектора, і економні. По даному об'єкту, от по Канкову, да, це ж ми освітлимо ззовні його, якби, зовнішнє освітлення. В перспективі, коли буде можливість, да, є пропозиції, що всередині зробити освітлення, щоб люди могли насолоджуватися і краєвидом і міста, скажімо так, вийшовши на Канків, все місто як на долоні, щоб могли там всередині проводити свій час, Тобто, в першу чергу будуть продовжатися ті роботи.
Вчора в історичному музеї відбулося урочисте відкриття виставки, присвяченої пасхальним святам. Тут були представлені писанки із приватних колекцій, авторські твори. Всі великодні твори вражали своєю різноманітністю, оскільки тут знаходилися і писанки, розфарбовані дітьми, та яйця, продекоровані у сучасній техніці квілінг. Збір зразків вина для участі у фестивалі «Гочанська лоза» проводиться до двадцятого квітня у приміщенні районного відділу культури та туризму. Додаткова інформація по телефону два п'ятнадцять сімдесят вісім. шостого травня у Виноградові відбудеться традиційний щорічний фестиваль виноградарів-виноробів «Угочанська лоза дві тисячі дванадцять». Тож пропозиція для підприємців, об'єктів громадського харчування та всіх бажаючих взяти участь в організації виносної торгівлі у парку Парені подати заявки у відділ з питань зовнішньоекономічної діяльності, торгівлі та побуту райдержадміністрації, кабінет номер дев'ятнадцять, телефони два десять нуль шість та два шістдесят чотири двадцять один. Відбулося представлення керівника райвідділу міліції Януш Дорчинець, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, освіта вища. У двотисячному році закінчив Національну академію внутрішніх справ України. У органах внутрішніх справ із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працював на посадах оперуповноваженого карного розшуку, начальника карного розшуку Виноградівського ер ве о ем ве ес, на посаді першого заступника із дві тисячі сьомого року. Цього тижня у відділенні Виноградівського у ем ве ес особистий прийом громадян проводив Віктор Русин, генерал-майор, начальник У М В С України в Закарпатській області. Актуальне інтерв'ю, з яким вийде в ефір після випуску інформаційної програми «Події тижня». Ем ен ес повідомляє, з другого по дев'яте квітня на території Виноградівського району сталися наступні події. другого квітня о двадцять другій годині надійшло повідомлення про займання лісу в селі Широке. По прибутті на місце виклику пожежі не виявлено. третього квітня у Виноградові по вулицях Меденція, Івана Франка та Довженка горіли чагарники та суха трава. четвертого квітня жодної надзвичайної події зафіксовано не було, а вже п'ятого квітня зафіксовано займання чагарників у Боржавському. шостого квітня у селі Горбки стався спалах газового стояка без подальшого горіння. Того ж дня о чотирнадцятій п'ятдесят поступило повідомлення про пожежу в житловому будинку пенсіонера з Неветленфолу. На місці пригоди виявлено труп шістдесятитрьохрічного господаря та його шістдесятидвохрічної дружини. Причина трагедії встановлюється.
В актовій залі Державної податкової інспекції в Виноградівському районі відбулося традиційне нагородження переможців конкурсу «Податки очима дітей». Побувала на заході і наша знімальна група. До участі в конкурсі було допущено сімдесят творчих робіт у трьох категоріях, а саме живопис, декоративно-прикладне мистецтво та поезія. У кожній категорії було по дві вікові групи, тож у кожній групі було три призові місця. Таким чином, подарунків виявилося чимало. Спонсорами традиційно виступили підприємці Виноградівщини. Вони ж і вручали призи переможцям.
Справним платником податків і показувати в цих питаннях приклад іншим. І, і таку грамоту на стіну.
Проте найцінніші заохочувальні призи отримали колективи гуртків «Мала пластика» Дюлянської школи та Пушкінської ЗОШ. Сучасні ноутбуки для них підготував перший заступник голови облдержадміністрації Іван Божко. А з вітальним словом до учасників конкурсу звернулася голова Виноградівської районної державної адміністрації Тетяна Граб.
Приємно відзначити, що з того часу до тепер наші твори набагато краще змінилися, стали якісніші, то, що ми кожен раз десь наголошували, що дітки, покращуйте свої е, виставкові твори. Але і з другої сторони, у моєму, десь у моїй свідомості ще набагато більше стало значимо проведення такого свята, яке проводить податкова служба. Я дуже рада, що тут у нас такі прекрасні, хороші, виховані діти, причому є такі дітки, що вже бачу, навіть спізнаю, і якраз говоримо з дівчатами, що наскільки вже перші наші учасники того творчого першого конкурсу, наскільки були такі і тепер стали такі, да? За тебе говоримо. Це дуже приємно радує. І тому е, роль таких конкурсів, особливо роль конкурсу «Податки очима дітей», є надзвичайно важливою. Я вам дуже-дуже всім дякую за підтримку цього конкурсу.
Найкращі творчі роботи цього конкурсу ми продемонструємо у дитячій програмі Виноградівського телебачення наступного тижня. Майстер-клас для дітей з виготовлення великодніх крашенок провела виноградівська художниця, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Ольга Гал. Адже жоден кошик не обійдеться без традиційних мальованих яєць. У кожної господині свої секрети їх фарбування, свої улюблені візерунки. До того ж крашанка може бути і керамічною, і паперовою, і з бісеру, словом, поле для фантазії безмежне. Цього тижня у дитячій бібліотеці зібралися юні художники, щоб навчитися захопливому мистецтву створення крашенок із звичайної глини. І за якусь годину із-під дитячих рук на світ з'явилися маленькі шедеври, які можуть прикрасити будь-який великодній кошик. Традиційні предмети із нетрадиційних матеріалів, об'ємні узори, уміння створити щось нове, незвичне власноруч – такою була тема цього майстер-класу. Цього тижня наша знімальна група поринула в чарівний світ мистецтва до міської школи мистецтв. Викладачі спільно з учнями створили мюзикл під назвою «Чарівна квітка». Детальніше далі.
Ідеєю цього свята було поєднати декілька видів мистецтва.
До участі ми залучили учнів дошкільного і молодшого віку.
Метою нашої вистави, нашого мюзиклу стало провести глядачів від найменшого глядача, від найменшого учня нашої школи до прекрасного, чарівного світу мистецтва. На жаль, ми з вами живемо в такий час, що культура, мистецтво, воно десь відходить на задній план. Але ми, наш обов'язок як вчителів, вас як батьків, провести дітей в казку, в чарівний світ казки. Якщо ми можемо, ми мусимо подарувати дітям мистецтво і казку.
За задумом мюзиклу, до дива країни намагалася потрапити маленька дівчинка, а допомагала їй у цьому чарівна фея мистецтва. Завдяки феї та чарівній квітці маленька допитлива дівчинка познайомилася із нотками, королевою ритмів, побувала в країнах інтервалів і танців. Саме таким був сюжет мюзиклу, метою якого є залучення дітей до мистецтва доступною формою.
Наша школа має давні традиції таких заходів. Ми навіть опери колись ставили. І дуже я радий, що наші молоді колеги підключились до цієї справи. Бачимо, що справа ця нелегка, тим більше у такому джазовому варіанті. Я вважаю, що це вищий пілотаж.
Цього року оголошено конкурс всеукраїнський «Подаруй дитині пісню». Але йдеться не тільки про пісню. За умовами конкурсу це має бути щось цікаве, доступне дітям. Звичайно, самі конкурсанти, які подають свою роботу, мають придумати якийсь цікавий сценарій, звичайно, музику чи дитячі пісеньки з тим, щоб збагатити взагалі дитячий репертуар. Як загальноосвітніх шкіл, так і, звичайно, молодшим школярам це згодиться в роботі.
Найкраща спортсменка світу дві тисячі одинадцятого року з гирьового спорту, рекордсменка Росії Анжеліка Хименець із Дротинців на пасхальні свята приїхала додому. На її честь тренер гирьового спорту Володимир Стрілецький на центральній площі організував святковий захід, до якого залучив дітвору з дитсадка.
Чому у гирі велике серце? Тому що вона всіх нас любить, зато в неї серце великое. Привітання держать відмінники дитячого гирьового спорту Наталка Савко і Святка Тараненко із дев'ятого дитсадка. Старт! Раз, і два, і три, і чотири, два, один, старт! Раз, два, три, чотири, два, один, старт! Раз, два, Три, чотири, двадцять. Стоп. Так. Ну що, Мирося, вернешся чемпіонкою Європи. Ми теж так зберемося і будемо тебе вітати. Добре?
Багато чого помінялося за цей рік, насправді. Я поступила, вчуся в Росії зараз в інституті управління на економічному факультеті. Займаюся так і надалі гирьовим спортом, треную інших дівчат, хлопців, тренуюсь сама кожен день. Дозволив Олімпійський комітет всесвітній провести першу всесвітню олімпіаду майстрів гирьового спорту. І там на тій олімпіаді мені присвоїли звання «Міс Олімпіада» і краща спортсменка за дві тисячі одинадцятий рік. Мені насправді було дуже приємно, і була приємно і здивована, і водночас, водночас була дуже рада такою, такою нагородою, таку нагороду отримати.
Я передбачив такий успіх Анжеліки ще шість років тому. До останньої своєї хвилини я буду шукати таланти, бо мені Бог дав такий талант знайти таланти, можна сказати, на рівному місці, бо талант не зразу проявляє себе. Деякий талант розкривається, і роки пройдуть, і все проче. Правда, Анжеліку Хименець я зразу помітив, і помітив її не в спортзалі і не на стадіоні, а помітив її на районному конкурсі «Міс Попелюшка», який рівно шість років з копійками тому відбувся у селі Матієва.
Переходимо до новин спорту. В Ужгороді сьомого квітня проходили четверті спортивні ігри школярів області з дзюдо серед юнаків та дівчат. У цих змаганнях брали участь вихованці Виноградівської ДЮСШ відділу освіти. Ці бої були відбірковими для участі у четвертих спортивних іграх України, які пройдуть у Харкові. Вдало на цих змаганнях виступили наші вихованці, які вибороли дві золоті медалі, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей. У своїх вагових категоріях власниками золотих нагород стали Катерина Капіца, Беата Маринич. Срібних Каміла Кормош, Олександра Феєр, Едіта Попович, Яна Сорока, Степан Погоріляк. Бронзових Андрій Зубко, Валентин Вітренко, Михайло Макочі, Олександр Черничко. За підсумками змагань серед дівчат команда Виноградівського району виборола перше місце, серед юнаків – третє місце. Двоє вихованців стали кандидатами у збірну Закарпаття для участі у спортивних іграх України. Відбулися попередні ігри з волейболу серед чоловіків. Цей традиційний чемпіонат району проводився в залік спартакіади серед сільських, селищних рад та колективів фізкультури спортивного товариства «Колос», присвячений року спорту і здорового способу життя. На змагання з'їхалось дев'ять команд. Протягом цілого дня в обох групах точилася напружена боротьба за вихід у фінальну частину змагань, до якої потрапили команди Великих Кум'ят, Королева, Виноградів один та команда «Севлюш».
ДЮСШ «Колос» запрошує всіх бажаючих дорослих, юнаків та дівчат до участі у відкритих змаганнях з настільного тенісу, котрі проходитимуть п'ятого травня в селі Підвиноградів. На спортивному майданчику міської загальноосвітньої школи номер вісім пройшли змагання чемпіонату Закарпатської області з футболу дитячо-юнацької футбольної ліги. Це було друге коло серед наймолодшої вікової групи дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. Кожна з команд зіграла по дві ігри. Перші зустрічі команда ДЮСШ відділу освіти грала з однолітками з Іршави два нуль. Переможцями стали наші гравці. Друга гра точилася між «Колосом» із Виноградова та командою Виноградівського відділу освіти. Перемогу здобули ДЮСШ відділу освіти з рахунком нуль один. сьомого квітня в Ільниці пройшов другий тур чемпіонату області ДЮФЛ Закарпаття. Грали команда Виноградівського відділу освіти та команда ДЮСШ Іршавського району. Команда тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження перемогла ровесників із Іршавщини з рахунком два нуль. А у віковій групі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячних років народження перемогли наші гравці з рахунком один нуль. Збірні команди юнаків району ДЮСШ «Колос» зіграли чергові матчі у дитячо-юнацькій футбольній лізі Закарпаття. Молодша вікова група дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження грала із командами «Берегвідей» та із виноградівською командою ДЮСШ «Райво». А от юнаки із середньої вікової групи гостювали у одноклубників із Іршавського району. Вже з перших хвилин зустрічі наші футболісти мали перевагу у всіх лініях атаки та півзахисту. Вихованці старшого тренера збірної команди ДЮСШ «Колос» Ігоря Григоровича у старшій віковій групі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження здобули важливу виїзну перемогу над командою «Колос» із Іршави із рахунком один нуль. Черговий тур відбудеться у суботу, чотирнадцятого квітня. Суперниками наших команд будуть футболісти із ДЮСШ Іршави. Початок гри о тринадцятій нуль нуль. За київським часом матчі відбудуться на стадіоні «Підприємець» у Чепі. Це була інформаційна програма «Події тижня». Після рекламного блоку актуальне інтерв'ю з Віктором Русином, генерал-майором, начальником У М В С України в Закарпатській області. У студії працювала Вікторія Бушко. Світлого вам Великодня! До побачення!